Ну що, сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший день відпустки. І я сама їду у відпустку. Доїхала до вокзалу. Чекаю свій потяг. Чекаю, коли скажуть, коли він відправляється. Сама. Я буду бати, мати хороший досвід. В тому році їхала зі своєю свахою, і вона мене вела на вокзалі. Я нічого сама не знаю. А в цьому році мені турецька моя подруга показала, як доїхати на метро, тому що діти учаться, да і зараз мій зять що-то захворів, і я не хочу з ними зустрічатись, щоб самі не захворіти і не заразити сина. Я планую з ним зустрітися. Їду у Нью-Йорк. Добре, що людей мало, але до мого потягу ще сорок хвилин. І який гейт, ще не вказано. Що цікаво, тут як на літак. Ну, мені турецька подруга сказала, що тут є лінія е, для пільгових пасажирів, сеньорів з дітьми, держслужбовців. І тому я чекаю на гейт, а потім піду на ту лінію. Після того, як пройдуть пільгові категорії, підуть всі інші. Я надіюсь, сьогодні людей буде небагато. Сьогодні вівторок, робочий день, може, не так подорожують люди. Ну, трошки переживаю, бо сама їду, англійська в мене не дуже гарна, але надіюсь, що все буде добре. В Нью-Йорку зустрінусь з сином. Я зробила це. Я сама доїхала до Нью-Йорку, сама приїхала на вокзал в Вашингтоні, сама сіла в потяг і сама доїхала до Нью-Йорку. Їхати всього три з половиною години. Цілу годину чекати, поки приїде син з аеропорту. Він прилетів сьогодні в Нью-Йорк. І я сходила, знайшла restroom. Зараз час одна година після полудня. Я думаю, поки я його буду чекати, я трошки поїм. Зробила вдома млинчики. Мені потрібно було доїдати продукти.
Attention please. This is the last call for Amtrak Empire Service Train two eighty-three en route to Niagara Falls with intermediate stops.
Я вже останні десять днів не ходила в магазин, щоб доїсти.
І ось ягоди. Це я зробила баклажани з овочами, тушкувала. І я їх, як мексиканці роблять, кладу в мої млинчики і їм таким чином. Вже один з'їла, зараз другий з'їм. Так що, Алла, приємного апетиту. Так, ну що, я вже перекусила, випила каву, чекаю на сина. І хочу сказати, що перед тим, як їхати сюди, я чистила свій телефон, щоб в мене було місце для відео. І знайшла відео за минулий рік,
We will follow up.
яке опублікувала. І там, які я висновки зробила після першої поїздки у відпустку без дітей. Ну, я тоді їздила з моєю свахою у відпустку. І мені було легше, вона мене кругом водила, але висновок був той, що ми приїхали в Нью-Йорк, пішли до готелю, ми жили тут два дні спочатку, до того, як поїхали на Ніагарський водоспад, потім е, два дні ще після того. І мене здивувало те, що е, нам в готелі не давали воду, давали всього одну бутилку на, на двох і, мабуть, на два дні. І з водою було дорого. Вода, півлітрова бутилочка коштувала п'ять доларів. І тому я взяла з собою сьогодні дві півлітрові бутилочки води. Нам там в магазині дають періодично. І бутилочку з собою своєї фільтрованої води, каву. І у мене так такі важкенькі сумочки вийшли. От я зараз ставлю це відео за минулий рік, як я там розповідаю про трошки про свій досвід першої поїздки у відпустку без дітей. Сьогодні у мене другий досвід, але більш такий е, складніший. У метро я доїхала нормально, трошки там поплуталась. Мені треба було пересісти з одної лінії на іншу і прямо вийти на вокзалі. Я трошки не в ту сторону пішла, ну все знайшла нормально. Що мені не сподобалось, це те, що нам сказали номер нашого гейту, коли, куди потрібно йти, за двадцять п'ять хвилин до відправлення. І За двадцять хвилин стали пропускати. Я пішла в пільгову чергу, пройшла одна з перших, десь була сьома, може. І пішла на перон, дивлюсь, куди люди йдуть. Переді мною були люди е, з дітьми, я пішла за ними. І мені потрібно було сісти у вагон, який називався Коч. Тому що там є бізнес-клас, і ще якісь там вагони, я не знаю. Ну, я дивлюсь, у мене на квитку так написано, і я, вони пішли в цей вагон, і я за ними. Але е, двері не відчинились. Ні, я піднялась е, на цей вагон, що було дуже важко, тому що от в Нью-Йорк я приїхала, тут е, виходиш і не треба ні вверх, ні вниз іти з вагону, а прямо е, рівне таке місце.
Attention Amtrak Acela passengers. Please check your travel documents on your assigned platform six hundred twenty before leaving South Union platform. Thank you for choosing Amtrak.
А в Вашингтоні потрібно підніматись з землі, з перону підніматись у вагон, і це дуже важко, коли ти маєш валізи.
Attention please. Please board the Amtrak Trestle train nineteen oh nine Wilmington to the immediate stops at Newark, Trenton, Philadelphia, Wilmington, Baltimore, Washington, Alexandria, Manassas, Culpeper, Charlottesville, Lynchburg, Danville, Greensboro, High Point, Salisbury, Charlotte, Lexington, Spartanburg, Greenville, Clemson, Detroit, Gainesville, Atlanta, Anniston, Birmingham, Tuscaloosa, New Orleans, Louisville, Hattiesburg, Picayune, Slidell.
І ще в мене важкі валізи, і ще в мене нога трошки слабка, і мені потрібно було піднятись самій і підняти валізи. Ну, мені допомогли, але це був іспит для мене трошки. Сіла я комфортно, вагон дуже комфортний, але були люди, мені якось незручно було знімати. Ну, вагон такий, як в літаку, як в літаку, такі ж е, сидячі місця. І як в літаку, які дуже, дуже було легко їхати.
Passengers should proceed to track fourteen.
Я подивилась дві серії кіно «Відчайдушні домогосподарки» на англійській.
Attention please. Please support the Amtrak Northeast Regional Train nine three oh nine Philadelphia to immediate stops at Newark, Westchester, Philadelphia, Wilmington, Baltimore, B W I Ashburn, New Salisbury, Washington, Alexandria, Quantico, Fredericksburg, Ashland, Richmond S T C Rail, Petersburg.
Так, трошки новини почитала. Доїхала добре, навіть трошки щось там поспала, тому що вчора пізно лягла і не могла заснути. Довго трошки хвилювалася моєю поїздкою. Так що ось так.
Passengers should proceed to track ten.
Що сказати, я не знаю. Мабуть, все. Зараз ще приїде моя stepdaughter. Вона виїхала пізніше на півтори години, чим я виїхала.
Attention Amtrak Acela passengers. Please check your travel documents on your assigned platform six hundred twenty before leaving Carlos Canyon Stadium platform.
Вона перший раз буде в Нью-Йорку, я вже третій раз. І я в неї запитала, коли вона приїжджає.
Thank you for choosing Amtrak.
Вона каже, в дві години. Так це вже через півгодини. Зараз і син мій приїде, то може ми зараз всі і зустрінемось. Спочатку на вокзалі, а потім десь у місті. Так що отак, отакий в мене досвід. Зараз, поки буду чекати на сина, почну монтувати відео.
Треба менше речей брати з собою. Але у мене так вийшло, що я ще взяла рюкзак, тому що мені потрібно було взяти е, комп'ютер. У мене залишилось скільки там, два тижні до закінчення моїх курсів. Я не знаю, мені продовжать далі чи ні. Потім у мене ще буде тест. І я ж тут буду тиждень, і мені не хочеться тиждень пропускати.
Attention please. This is the last call for Amtrak Northeast Regional Train one thirty-three and bound for Washington Intermediate Stop.
Я так думаю, поки син буде працювати, може, я інколи якісь один-два уроки пройду.
Passengers should proceed to track nine.
Прийшлось мені брати з собою комп'ютер, GoPro, селфі-палку. І у мене потягнуло так. Дуже-дуже потягнула в мене сумочка. Плюс вода. <laughs> Я все, ой, надіюсь, що буду їздити з, мали, з малими валізами. Ось мій чемодан стоїть. Вже ж маленький, то раніше я зовсім з великими їздила валізами. А це маленький в тому році купила перед тим, як їхати в Каліфорнію і на Ніагарський водоспад. Але він роздутий, он. <laughs> Да. І ще зверху, ну це сумка з їжею. Мені потрібно було доїсти продукти, щоб не пропали в холодильнику. Ну і щось тут перекусити, тому що на вокзалі, я думаю, дорого. І ще в мене рюкзак за плечима з комп'ютером. Але я дивлюсь, тут мало людей так їздять, що багато сумок. Тільки такий маленький чемодан і, може, маленький рюкзачок.
Attention please. This is a call for Amtrak Northeast Regional Train one one nine to Intermediate Stop.
Вон, видно, як люди ходять. Треба мені так навчитись.
Passengers should proceed to track ten.
Але тут погода така незрозуміла. Тут холодніше, ніж у нас. І тому і дощ обіцяють три дні. Я взяла кросівки, які не промокають, і теплі речі, щоб не змерзнути. Ой, тому якось так виходить. Ну, буду вчитись брати менше з собою речей. Так що поки все буду закінчувати. Щось хотіла ще сказати і забула. Ну, якщо згадаю, включу ще відео, скажу. Все, всім доброго дня чи доброго вечора, будьте здорові.
Надію, що все буде добре. Згадала, що хотіла ще сказати. <laughs> Я вже мала е, досвід розмов з американцями тут, <laughs> в Нью-Йорку. Стою їм, підходить якийсь чоловік. Я б не сказала, що він погано притягнений. Підійшов і став мені щось казати, а я була в наушниках, слухала українське. Він мені став казати, я йому кажу: "I'm sorry. Я розумію не дуже добре". Він продовжує. Тоді я зрозуміла, що він просить грошей, хоча б долар. Предісторію там не сильно зрозуміла, чому йому не потрібно. Але я йому сказала: "Вибачте", на англійській, у мене тільки картки, у мене немає кешу. Він зрозумів, пішов далі. Так що я <laughs> покращую свій англійський в Нью-Йорку з людьми, які просять гроші. Все. Всім доброго дня! Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу сказати, які я висновки зробила після першої самостійної відпустки, в яку я їздила без своїх дітей. Я їздила із своєю американською родичкою, але без дітей. І перше, <laughs> що для мене було дуже дивно, що е, були проблеми у нас з водою. Коли ми приїхали в Нью-Йорк, моя супутниця привезла з собою дві великі бутилки води, мабуть, по літру, дві бутилки води. У мене вдома було дуже багато води фільтрованої в бутилках, нам в Таргеті дають. Але я взяла одну бутилку, думаю, мені вистачить до Нью-Йорку, а там в будь-якому фільтрі ми можемо набрати води. Як у нас в магазині в Таргет заходиш і набирай води, скільки тобі потрібно, пий чи бери з собою. Але не тут то було. Коли ми приїхали в готель, ніяких там фільтрів не було, ми зняли номер, і ми були вдвох в номері, але нам в номер дали тільки одну маленьку бутилочку на пів літра води. А щоб купити її в готелі чи в місті, бутилочка пів літра води коштувала п'ять доларів. Це було дуже незвичайно. І я здивувалася, що не мої діти, не моя родичка, ніхто мені про це не сказав. Ну, мабуть, вони Ну, забули про це, я не знаю. Це був перший висновок. Так, другий висновок. Ми поїхали до водопаду, і там у нас не працювала кавомашина. Вона працювала, але ми не могли розібратись з інструкцією. <laughs> Навіть моя американська родичка отсканірувала, там можна, можна було отсканірувати і відкрити інструкцію. Вона читала, і щось нічого, нічого у нас не виходило. Ми не могли е, собі закипятити воду, е, щоб зробити каву чи воду для чаю. І поки ми не, не попросили робочу готеля, і вона нам не розповіла, як користуватися цією простою маленькою кавомашиною, у нас нічого не виходило. Тому я вирішила, думаю, на наступну поїздку мені потрібно купити, мабуть, просто простий кипятильник, як ми раніше їздили у відрядження чи е, подорожі при, ну, в, в роки нашої молодості.